Мої вітання. Знаходжусь на господарстві Житомирщини в полі соняшнику під трибенурон-метил. Соняшник на сьогоднішній день має досить хороший стан. Вся система під Himagro M, дуже хороший стан. Нещодавно ми працювали проти бур'янів, використовували два продукти. Проти дводольних застосували препарат герсотил в нормі 45 грам на гектар. Можете бачити роботу. Проти злакових бур'янів використали препарат Гоплит в нормі 0,8 літра на гектар. Теж можете бачити його роботу. Проти злакових працювали орієнтовно тиждень тому, тому рослинки ще не повністю загинули, але ми бачимо, що вони візуально вже в дуже сильному стресі. Їх покрутило, вони втрачають колір, точка росту теж відмирає, вона жовта. До обох препаратів ми додавали прилипач Пролів в нормі 0,2 літра на гектар. Також були і фунгіцидні обробітки, вже провели дві обробки, використовували препарат Доктор Кроп, Фітолікар, Тонус. Клієнт використовував на різних полях різні схеми та норми. Ну, на сьогоднішній день соняшник виглядає досить непогано. Планується третій обробіток соняшнику, будемо застосовувати препарат Бредлі, що має діючу речовину боскаліт.